Ну, корейка, стейки, відбивнушки бомбезні.
Кухар Микола показує набиті курятиною та свининою холодильники. Тут просто неба поблизу передової кухарі готують смачну та поживну їжу для бійців. Щотижня складають нове меню. На свята намагаються порадувати підрозділи смачненьким.
Якщо є якесь свято, стараємося приготувати щось краще. Скажімо, ну, той самий шашлик, котлети, відбивні, це в нас, ну, понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи.
Ми до хлопців завітали якраз перед обідом. Побачили вже готові страви, які через декілька хвилин опинилися на роздачі. Вона тут стандартна, у порядку черги. Кожен підходить, йому насипають та запрошують до столу.
Приходять військові, то тарілочки на перше, на друге, ложки, стаканчики, сочок. Так ми на обід соку не, не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше, каже, пів порції, цілу порцію. Підходять, беруть друге. Тут салатик.
Черга не дуже велика. Вирішуємо також скуштувати, чим частують наших воїнів. Сьогодні на обід у бійців шістдесят третьої бригади зелений борщ, який можна щедро приправити сметаною. І, як кажуть наші хлопці, смакує він як в дитинстві. Окрім борщу, на обід ще гречана каша з м'ясом та салат. На вечерю кухарі планують овочеве рагу. Військові забезпечені продуктами належно. Щотижня на кожного воїна привозять газовану воду для пиття та негазовану для приготування їжі. Окрім звичайних продуктів, кухарі на складі отримують оливки на солянку, солодкі пасти і навіть сезонний виноград.
Оливки, це переважно. Так. Тут маємо соки. Соки є різних видів, скажімо. Є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий. Скажімо так, біди, біди, біди нема. Це, я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують.
Професія кухаря на війні тилова, тому мало хто надає їй великого значення. Проте тричі на день приготувати страви для великої кількості людей – то титанічна праця. І саме завдяки вмілій роботі кухарів у підрозділах наші воїни нагодовані та ситі, тому мають силу виконувати поставлені бойові завдання.